На початок війни середній вік викладачів захисту України був 70 років. Розумієте, для хлопців, для дівчат, сучасних, молодих, енергійних, і викладачі повинні бути такими. Тому у нас є бачення, що це повинні бути хлопці, які зараз повернуться з війни, у яких є досвід, які сильні, мужні, розумні, які будуть авторитетом, беззаперечним авторитетом для нашої молоді. Бо цей предмет, він скоріше носить виховне навантаження, ніж навчальне. Бо навички до медичної підготовки це, знаєте, такі загальнолюдські навички, які повинні бути в кожній сім'ї. А от відчуття національної ідентичності, патріотизму, готовності стати на захист своєї країни, вони повинні отут і навчальні, і виховні завдання стояти поруч.